Чергування. Звичайний день. Сижу за комп'ютером і друкую історії хвороби, призначаю лікування і заповнюю карти лікарських призначень. І от дзвінок з приймального відділення. Приходить пацієнт, 2 дні тому виписаний з хірургічного стаціонару після лапароскопічної герніопластики. Каже: лікарю, у мене біль у рані не проходить. Питаю, а вдома знеболюючі приймали? А він: ні, бо не знав, чи допоможуть. І от стою і думаю, в лікарні було, звичайно, йому краще, бо там кололи знеболюючі, а вдома нуль. І тепер замість відпочинку знову лікарня, приймальне, нерви пацієнта, що він знаходиться не вдома. Зробив йому знеболення. Біль одразу пройшов. Дав рекомендації не вагатися приймати знеболюючі за потребою, особливо у перші дні після операції. Бо коли біль наростає, його потім складніше втамувати. І головне, це не геройство терпіти. Геройство – це слухати лікаря і дати організму можливість відновитися. Тому якщо після операції болить, не чекайте, що саме мине. Прийміть ліки, які вам призначив лікар, і не створюйте собі зайвих проблем. А ви як думаєте, краще терпіти біль чи одразу прийняти знеболююче? Пишіть в коментарях. Мені дуже важлива ваша думка. Лікуйтесь правильно, спостерігайтесь, успіхів, гарного дня!